Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь в даному відео на таке запитання: як можна не враховувати під час обчислення пенсії низьку зарплату за місяці під час дії воєнного стану? Що для цього необхідно зробити і що таке взагалі оптимізація пенсії? Ви мені дуже часто задаєте це питання. Значить, дивіться, минулого року до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було внесено відповідні зміни, які дозволяють, якщо це доцільно, виключити як невигідні періоди, за які враховується заробітна плата для обчислення пенсії, місяці та періоди заробітної плати, нараховані в період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його припинення. В чому заключається доцільність? Якщо це дійсно ці заробітки можуть повпливати на ваш розмір пенсії, тобто знизити його, в такому випадку законодавчо встановлено ініціативу, яка дозволяє вам не враховувати ці періоди, періоди низьких заробітних плат. Можливість виключення місяців із невигідною заробітною платою, низькими порівняно з іншими місяцями коефіцієнту, передбачено саме для того, щоб не допустити зменшення розміру вашої пенсії і в результаті, навпаки, підвищити розмір вашої пенсії. Хочу нагадати, я впевнена, що більшість із вас володіє та знає цю інформацію, що таке виключення має назву оптимізація заробітку. У разі оптимізації ви можете виключити із підрахунку зарплати періоди до 60 календарних місяців стажу підряд, страхового стажу підряд, але не більше як 10% тривалості страхового стажу, обчисленого в одинарному розмірі. Додатково понад 10% страхового стажу за вашим бажанням може бути виключено, зокрема, період карантину з місяця його запровадження у 2020 році та 6 календарних місяців після його завершення, воєнного стану з місяця його введення та протягом 3 календарних місяців після його припинення або скасування. У всіх випадках після проведення оптимізації період, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, не може бути менший, ніж 60 календарних місяців, тому майте, будь ласка, на увазі. Тому і в даній ситуації також є вихід, не хвилюйтесь, якщо ви збираєтесь виходити на пенсію і останній рік, от, порівняно з іншими роками, ваші заробітки знизились, в даній ситуації також є вихід, тому цей стаж вам, не стаж, вибачте, ці заробітки вам в призначенні пенсії можуть бути просто не враховані, якщо вони дійсно зменшують ваш розмір пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.